Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку Терези на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Терези, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що другого липня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Лев. А це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за документи, за поїздки недалеко, за транспорт, за техніку. І коли вона буде е, знаходитись в одинадцятому секторі, то це може бути так, що одинадцятий сектор – це взагалі сектор, який відповідає за інтернет, за онлайн-роботу. Може бути так, що ви будете з онлайну переходити на паперові документи або більше щось видруковувати, там вам треба буде зафіксувати документи про звітність, там, наприклад, за півроку, або там чеки видати, або так далі. Тобто це щось, що з онлайну може перейти в паперові речі. Це ще тема, яка стосується колективу, друзів, спілкування, адже одинадцятий сектор за це і відповідає. А по Меркурію може бути так, що ви будете багато спілкуватись з своїм колективом і бачитись з ним не тільки на роботі, а ще більше часу проводити поза межами роботи. Наприклад, їздити разом на природу, на озеро, там, на шашлики, в гори чи на море. Тобто це такий час, який буде наповнений великою кількістю спілкування, а також він несе підписання багато документів, договорів. Тобто, наприклад, ви можете підписати нового клієнта або нового поставника в вашу компанію. Тобто це так для вас може працювати Меркурій. Наступне – це планета Нептун, адже другого липня Нептун, який в транзитному становищі проходить по знаку зодіаку Риби, буде розпочинати свій ретроградний рух, а для вас це шостий сектор гороскопу. Взагалі, Нептун – це планета, звичайно, духовності, планета, яка відповідає за е, релігію. Але, так як ви знаєте, Нептун – це бог морів, і, відповідно, він може приносити в наше життя певну розмитість, певну ілюзію. Інколи таке враження, що ми на ситуацію можемо дивитися крізь призму рожевих окулярів. І для вас це шостий сектор гороскопу, а шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за рутину і здоров'я.
І може бути так, що останніх навіть десять років, тому що Нептун в такому становищі вже знаходиться дуже довго і вже буде скоро з нього виходити в, в весною двадцять п'ятого року. Но Нептун міг давати вам певні, м, якісь ілюзії, наприклад, стосовно вашої роботи, стосовно навіть вашої експертності як спеціаліста. Тобто, е, могло бути так, що ви думали там, що ви відкриєте, наприклад, свою фірму і будете самі займатися бізнесом, мати власну справу і так далі. Але взагалі по статистиці, е, тільки п'ять відсотків людей мають, ем, зда-, здібності до підприємницької діяльності. Тобто, насправді, як, е, не дивитися на ситуацію реально, не кожен може бути бізнесменом і вести бізнес, тому що це в першу чергу справа про, е, людей з великим об'ємом енергії, про велику відповідальність, про організованість себе і так далі, і так далі, і так далі. І, е, такий тиск, е, в принципі, може, е, на собі, е, пропускати через себе не кожна людина, і це нормально. І насправді ще бувають ситуації, коли, будучи в команді, будучи з іншими людьми, ми можемо дійсно більше заробляти, ніж якби ми працювали одні або навіть мали фірму, що звучить на перший, е, погляд безглуздо, але це правда. То зверніть увагу, як є великі корпорації, і в них є топ-менеджери і так далі, які можуть заробляти реально мільйони своєю експертністю, але вони працюють в компанії так само, як є керівники компаній, це як наймані працівники і так далі. І це нормально. Тобто у вас весь час, <laughs> довгий період часу могла бути певна ілюзія, яка стосується вашої діяльності і вашої роботи. І що робить взагалі ретро-Нептун? Він якби ще ускладнює більше ситуацію. Тобто, якщо ви думали, там, наприклад, що ви будете там, підете на таку-то роботу вже, наприклад, з серпня або з вересня, коли закінчиться літо, але цього, як би сказати, не стається, і там щось відмінили, перенесли і так далі. Так само і стосується вашої рутини. Ви могли думати, що ви там літом більше будете, наприклад, ходити пішком, більше бігати, вводити різні активності в своє життя, але це може не статись. І ви повинні якби усвідомити цей вплив Нептуну, тому для вас треба більше працювати, треба більше працювати. Я дивлюсь одну дівчину в інтернеті, Як вона говорить, що кожен день, астролог їй сказав, що кожен день треба працювати, кожен день. Ну, це, звичайно, жарт, але вам треба буде трошки більше зусиль прикладати. Е, наступне – це новий місяць, який відбудеться п'ятого липня в чотирнадцятому градусі знаку Рак. А для вас це десятий сектор кар'єри е, і статусу. І це означає, що може бути виток новий у вашій діяльності. Це може бути якась робота, якою ви раніше не займалися, може бути діяльність, якою ви не займалися, якою там вам, можливо, необхідно буде трошки підівчитися і так далі. Тобто у вас зараз з'являються нові можливості, які можуть вивести вас в плюс в вашій роботі, в вашій кар'єрі. Ось наступне – це Венера, адже одинадцятого липня Венера змінює знак і переходить в знак Лев. А це для вас одинадцятий сектор гороскопу, про який я вже згадувала в цьому відео. Взагалі, планета Венера – це планета, яка відповідає за красу, за кохання і за гроші. І як вам це все може приходити в ваше життя? Взагалі, в принципі, можете з кимось познайомитись в інтернеті, онлайн, або е, це може бути, що гроші до вас будуть приходити через інтернет, онлайн, онлайн робота. Це зараз дуже популярно, віддалена робота з багатьох причин. Е, от, і ви можете так заробляти зараз по такому становищу Венери. Наступне – це Марс, адже двадцятого липня Марс змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі, по е, такому становищу і по Марсу, Марс – це планета, яка активна дуже, це планета вогняної стихії, яка відповідає за нашу активність, за наші дії. І е, по такому, звичайно, становищу він дає вам багато активності в темі закордону, в темі всього іноземного, іноземних компаній і так далі. І це ще тема, яка стосується навчання і судів. Можливо, ви планували піти на якісь курси підвищення кваліфікації або, в принципі, якісь нові курси, щоб здобути нові знання, щоб здобути нову професію. Зараз, до речі, дуже популярні, це, я так називаю такі швидкі професії, коли ви там можете Е, наприклад, піти на курси, повчитися декілька місяців або рік і дуже швидко володіти іншою професією, але я взагалі не прихильник цього, е, тому що я можу аргументувати свою думку, тому що експертність приходить просто з досвідом. Навіть якщо ви пройдете курси, перший рік-два ви, ну, не будете високим спеціалістом, тому що в будь-якій сфері е, треба мати досвід і проходити ситуа-, різні бувають ситуації, які треба зрозуміти з різних сторін. Це можуть бути, може бути і робота з клієнтами, може бути і робота з е, організаціями чи з документами і так далі. І ви будете ставати експертніше, чим більше там людей через вас пройде, чим більше е, документів ви обробите. І це все е, шви-, зробити швидко, ці швидкі професії, ну, я це ставлю дуже під сумнів, наприклад. Але таке може бути. Ось. Наступне, це, значить, повний місяць, який відбудеться двадцять першого липня в двадцять дев'ятому градусі знаку Козиріг, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Якщо ви дивитесь мої відео постійно і ви мені скажете: Люба, в червні місяці був вже повний місяць в Козирозі, в моєму четвертому секторі. Так, це вірно. Тоді він був в першому градусі знаку Козиріг. Зараз це двадцять дев'ятий градус, і це знову повня в Козирозі. Це, звичайно, буває дуже рідко, але це правда, це, ну, не є моя помилка. І це ситуації, які стосуються теми нерухомості, теми місця нашого проживання, тобто які йдуть до завершення. Наприклад, ви орендували квартиру і зараз у вас закінчується договір оренди, або ви здавали людям квартиру і в них закінчується цей договір оренди, або ви, наприклад, виставили на продаж якусь нерухомість, це може бути нерухомість ваша чи вашої бабусі, ваших родичів, і зараз ви отримаєте е, угоду, підпишете договір, продасте, оформите, і зараз все закінчиться. Тобто це якісь можуть бути ситуації, які стосуються теми результату, закінчення е, і так далі е, по темі нерухомості. Наступне – це сонце, адже двадцять другого липня сонце змінює знак і переходить в знак Лев. А це для вас той самий одинадцятий сектор гороскопу, про який я вже багато розказувала. Тобто, якщо буде сонце знаходитись в одинадцятому секторі, це тема, е, значить, ем, інтернету, і друзів, і колективу, і вона буде для вас дуже активна весь місяць часу. І останнє, закінчуємо місяць планетою Меркурій, адже двадцять п'ятого липня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва, а для вас це дванадцятий сектор гороскопу. Тобто всі питання, які пов'язані з еміграцією, можливо, з дозвільними документами знаходження в іншій країні, візовими питаннями і так далі, всім цим добре займатися. І ще це тема, яка стосується взагалі всіх нових духовних на професій зараз, це там психолог, ну не, ну не настільки нова професія, але з новіших, там астролог, таролог і так далі. Якщо вам цікава ця тема, і, можливо, ви проходили навчання по таких науках, то зараз ви можете отримати якби диплом і так далі. Тобто це такі ще теми. І ви можете просто поїхати навіть на ретрит, на відпочинок, з кимось познайомитись, провести час і так далі. Це також може бути по Меркурію. Так що такий цікавий місяць чекає на вас, Терези. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.